Друзі, вітаю! Володимир Зеленський каже, що Віткофф, спілкуючись з росіянами, отримав інформацію від Путіна про те, що начебто російський диктатор обіцяв і грозився завоювати Донбас до кінця року. Цю інформацію отримали американці, зараз це озвучує український президент. Також американці кажуть, пан Вітакер, представник при ООН, каже, що Україна начебто вже погодила зупинку війни по лінії зіткнення. Росія та має отримати гарантії російськомовним, гарантії для церкви. От, ну і зрозуміло, що лінію заморозки визначають лінію бойового зіткнення. Ну і ось ці дві інформації трошки не находять одна на другу, бо в Вітакера лінія зіткнення, а в Віткоффа до кінця року беруть Донбас. Давайте все це проаналізуємо. Плюс є прекрасна ідея Боріса Джонсона, яка вам точно сподобається. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах. Я дуже дякую. Ми вчора закрили з вами збір. Це прекрасно. І дуже скоро розіграємо 3 картини, а всі проплати вже пішли в хід. Власне, Вітакер, представник Сполучених Штатів при ООН, говорить інформацію. Ми не можемо її ні погодити, ні спростувати. Це його інформація. Так, допускаємо, що президент міг вести такі переговори. Але українська сторона поки що це не коментувала і нічого офіційно не говорила. Але така інформація зараз лунає з вуст американського найвищого представника при Організації Об'єднаних Націй. Він каже, що Україна начебто погодила зупинку війни на лінії зіткнення. Правда, є одна маленька проблема. Попри умови гарантій російськомовних, гарантій російській церкві, гарантій лінії зіткнення і всього-всього іншого, ми не отримуємо головного. Росія нічого не погоджує. За цей час Росія б'є по Кабінету міністрів, Росія б'є по пенсіонерах. Зараз ми бачимо дуже страшна трагедія в Яровій, де 24 пенсіонери було вбито просто агресивно, цинічно і підло. В спину стріляли ракетами, коли українські пенсіонери просто прийшли отримати пенсію. Ось так Росія діє. Паралельно цивільні будинки, мирні будинки, викрадення дітей. Ну тоді питання до наших друзів. Дивіться, Україна то погодила. Чи погодила це Росія? Бо Росія обіцяє й нічого не робить. І знаєте, це, що зараз сталося в Яровій, це надзвичайно сильний меседж ескалації Путіна. Він вбиває пенсіонерів на прифронтових територіях і радіє з цього, і сміється.
Тому що його посилив візит в Китай. Йому сподобалось в Китаї, і наші джерела говорять, що все ж таки домовились. Про це говорять політики європейські, північноєвропейські, які збирають всю інформацію по крупицях по всьому світу. Вони кажуть, що домовились, Китай все-таки дав гроші. Головна суть Китаю зараз підтримати Росію – це за допомогою війни Росії проти України понизити тарифи Трампа для китайських товарів. Ось вам і цинізм, ось вам і історія. Це перше. Друге, що важливо розуміти. Росія надихнулась Китаєм, що так, є можливості. І зараз представники, там заступниця міністра оборони колишня в Сполучених Штатах на Foreign Policy пише, що дивіться, приїзд Путіна на Аляску теж його зміцнив, так само, як і візит, додам від себе. Як і візит в Пекін. Він приїхав, пофотографувався, червона доріжка, все прекрасно. Все прекрасно в Путіна. Ось це проблема. Ось це проблема та, яка зараз є. До Путіна надто хороше ставлення, замість того, щоб його покарати за вбивство пенсіонерів, дітей і розстрілів цивільних будинків. І коли хтось в Європі каже, ну подумаєш, там поцілили в український центр так званий прийняття рішень, Кабмін. Друзі, це не тільки про нас. Били по Британській Раді, били по представництву European Delegation в Україні ЮДЕЛ, били по інших дипломатичні установи. Біля румунського посольства падло, прилітало по консульству в бізнес-центр в німецьке. Ось це Росія, вона далі, далі, далі веде цю свою агресивну політику. І коли ми кажемо, що 130 тисяч літаків зазнали GPS-атак, щоб мирні люди розбилися в Європі, ось це обличчя Росії. І зараз всі підходять до того, що так, це мої інсайдери говорять, Європа зараз на переговорах в Штатах. Кажуть, так, можливо. Можливо, ми введемо ці санкції. Ще на 100% не вирішили. Але санкції Європи під дудку Трампа проти Індії і Китая можливі. Так, це не тільки в підтримку нас, це в тому числі, щоб підтримати Трампа і щоб він не кинув Європу на поталу Росії. Так, вони роблять це в тому числі для цього. Це вони роблять в тому числі для цього, тому що бояться, що Трамп їх залишить один на один. І вони зараз намагаються просто піти і, власне, домовитися з Штатами. Кажуть, ми готові вже вводити санкції по Китаю, по Індії, вторичні, проти Росії, тільки Штати залишайтесь. Тому що зранку розірвали угоду по дезінформації. Все, вони бояться, що розірвуть таку ж угоду по обороні. Тому зараз Всі чекають, що Європа прийме це рішення. Україна говорить, тому що Вітакер каже, що Україна готова до заморозки війни, але Україна що? Ставить умову гарантії безпеки. І якими можуть бути гарантії безпеки? Ось це ключове питання. Тому що Україна каже, реальні гроші, реальна зброя, реальні військові. Європа каже, ну не можемо реальних військових. Військові сьогодні ваші дешевше, чим наші, каже Європа. Ми кажемо, так подождіть, в тому ж то й питання, щоб прийшли ви, щоб вони боялись. А Європа каже, ні, ми рахуємо цифри, і нам вигідніше, щоб воювали ви, чим ми. Друзі, несерйозна політика. Несерйозна, тому що ви до нас ставитесь як до Білої Африки. Нам таке не подобається. І вести себе так з Україною не можна. Друге, що вони рахують, вони хочуть, щоб повністю була демілітаризована лівобережна Україна. Так а що ви, коли демілітаризуєте якусь частину, туди одразу з'являються зелені чоловічки. Донбас яскравий тому приклад. Всі кричали, не можна російські політики і комуністи, не можна, щоб в Донецьку була база. А чому не можна? Бо росіяни так хочуть. Ось ви бачите, що сталося на Донбасі. Далі ми бачимо, що хочуть склади на кордоні. Супер! Це я вам інсайди кажу, цього в пресі немає. Це я знаю від своїх друзів, західних політиків. Хочуть склади на кордоні Україна-НАТО, але зі сторони НАТО. А чому так? Будете захищати склади, будете захищати українців. Давайте працювати разом. Давайте разом з цим працювати. Далі хочуть економічні гарантії членства в ЄС. А відбудова, Україна порахувала, 3 ВВП буде коштувати відбудова. Ну, Зеленський так каже, що 3 ВВП – це 600 мільярдів, а європейці кажуть, давайте 500, ну, я думаю, тут зійдемося. І плюс Україна ставить жорстку умову. Цієї інформації теж немає в пресі. 3 мільярди по завершенню війни кожен місяць протягом 10 років. Ось така умова України. По великому рахунку 3 ВВП плюс ось цих 300 з хвостом – це трильйон. Україна каже, Європа кладе трильйон. Тоді, власне, влада, яка пропонувала цю ідею, сказала, що так, тоді готові розглядати це питання. Ось те, що зараз відбувається в кулуарах, про що не говорять ні політики, не говорять медіа. Але я вам цю інформацію здобув. Ще є дуже негативна інформація. На Донбасі зараз можлива інфекція, дуже велика інфекція. Наші західні друзі проводять там різні гуманітарні місії, збирають інформацію по частинках і бачать, що там може спалахнути просто якась жахлива хвороба часів середньовіччя. Води немає, сміття не вивозять, щурі просто більше за псів бігають по вулицях.
Вибачте, але Росія не справляється з управлінням у цих територій. Росія – це failed state сам по собі. А на окупованих територіях X10. Ці потвори російські не змогли управляти колись блискучим мегаполісом, який, будучи українським, приймав величезні матчі Ліги чемпіонів, приймав мільярдерів-інвесторів, зустрічав просто зірок шоу-бізнесу світового рівня. Сьогодні щурі більше, ніж собаки, бігають по вулицях. І сьогодні ждуть, що буде якась чума там. Ось так Росія науправляла Донецьком. Просто, щоб ви розуміли. Ось це катастрофа, це страшна історія. До чого веде Росія? Це треба класти на стіл Трампу, це треба класти на стіл китайцям, класти на стіл Урсулі. Просто, щоб всі бачили. Тому зараз росіяни хочуть, щоб Захід допоміг там вирішити, але давайте вирішимо це спільно, бо це ж наші люди, це ж українці, українці спасайте. Розумієте, і зараз вони намагаються цим маніпулювати. Довели до ручки Донецьк, який при Україні процвітав. А зараз бачимо просто гуманітарна людська катастрофа. Що зараз важливо із того, що відбувається, росіян реально налякала історія з Урсулою фон дер Ляйн, яка сказала, що Україну треба перетворити на дикобраза, якого страшно буде образити. От, а Росію це злякало. Росіяни вийшли і кажуть, ні-ні-ні, нам така історія не підходить. Ми хочемо, щоб Україна була демілітаризована, ніякої зброї, ніяких сильних розробок технологічних. Росія хоче, щоб все було так, щоб прийшов, напав, все демілітаризоване по Дніпро, трошки рушив, там когось образили і все. Ні, каже Україна, так не буде. Якщо вас це лякає, значить ми це реалізуємо. Зеленський каже, ніяких буферних зон. У нас є зараз не те, що буферна, кіл-зона. Але це не спасає. Вони все рівно йдуть, йдуть і йдуть. Якщо ви зробите буферну зону лівобережжя, друзі, ми програємо державу. Не можна віддавати мільйони людей і сотні тисяч кілометрів території ворогу, тому що він так захотів. Чи тому, що деякі європейські політики перенюхали російського газу і переприйняли російських грошей. Зупиніться. Ось це зараз теж дуже велика проблема. І те, що Віткофф, власне, Зеленський озвучив, що Путін типу захватить Донбас до кінця року, він за 12 років нічого не захватив. І ось зараз це може бути сценарій, що вони хочуть, але хочуть, щоб Україна вийшла з піснями і плясками, або типу дуже повільно, але вийшла. Тому за цим слідкуємо і розуміємо, що загалом відбувається. Тим часом українці завдали дуже серйозних ударів по системі магістральних трубопроводів.
Українці завдали там удару, вивели їх із строю, і, власне, зараз росіяни бідкаються, що у них там якісь проблеми. Не треба було приходити на територію України. Ну і Борис Джонсон каже, щоб змусити Росію до справжніх переговорів, щоб вони сіли за стіл переговорів, треба один дозвіл, підписати одну бумажку. І тоді ось ці крейзі ідеї Росії зникнуть дуже швидко і легко. І дуже-дуже просто. Він каже, дайте Україні дозвіл на знищення російських військових об'єктів західними ракетами. І тоді дуже швидко ось ці імперські амбіції Росії погаснуть. І тоді дуже швидко Росія свій гонор заховає десь там в полях Донбасу. Ось це зараз те, що важливо. Потрібно підняти рівень відповіді Росії, тому що наші партнери, які обіцяли жорстку відповідь, не дали ніякої. Постійне переживання і нічого не роблення. А Джонсон каже, давайте піднімемо градус, хай прилетить їм кілька баз, знищиться виробництво шахедів, ракет, там, де стоять війська з вбивцями. І тоді Росія дуже сильно спроститься і попуститься, і тоді піде на реальні перемовини. Тому що зараз Росія озвучує не умови, а забаганки. Україна хоче миру, справедливого, швидкого, надійного і довгого. І є перелічені умови, які висунула Україна. Є альтернатива Європи, яку вона пропонує. А треба вийти на конкретику. Ось такий процес зараз триває. Бачимо, що в цей час Росія доводить до ручки місто Донецьк. Бачимо, що дуже великі проблеми на тимчасово окупованих територіях. Напишіть, як вам історія з пропозицією Бориса Джонсона і загалом, яка інформація у вас є по Донецьку та Донбасу. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в українській політиці, що насправді відбувається в переговорах. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.